Шановна громада, шановні колеги, я вам коротко поясню, з чим пов'язана наша позачергова сесія, чому ми сьогодні зібралися з метою затвердити дуже два важливих питання для міста. І наперед, сприймаючи, тому що неможливо не сприймати критику, тому що дійсно дуже багато конструктивних зауважень є з приводу, що деякі питання, які Ірпінська міська рада виносить на позачергові сесії, носять якби не дуже системний і дуже поспішний характер. З цим теж можна погодитися. Але багато моментів нас, нам диктує життя. І, зокрема, нещодавно, буквально декілька місяців тому, ми, навіть менше, пів менше, чим це було тридцять п'ять днів тому, газета «Голос України» провела на базі міста Ірпеня свій захід. І в рамках цього заходу різні мери міст з різних куточків, з усіх фактично, із сходу, із заходу, із півночі, із півдня, із центра, були присутні різні мери міст. І ми спілкувалися з ними дуже серйозно, яким чином вони знаходять фінансування для розвитку своїх населених пунктів. Нам це дуже цікаво. Чому? Тому що ми чудово розуміємо, що Ірпінь може розвиватися в багатосторонніх напрямках, не тільки в напрямку, як ми звикли всі, що у нас дуже серйозна будівельна індустрія, це не зовсім правильно, це не вічно. І ми зобов'язані думати і шукати джерела доходності і джерела, які сприятимуть розвитку територіальної громади. Дуже серйозно ми почули пропозицію від наших колег західних і від колег, які сьогодні на сході, сході працюють, тому що дуже велику кількість коштів вони залучають від європейських фондів, європейських організацій. І я думаю, що вже на вересень місяць ми обов'язково винесемо на розгляд сесії, на розгляд депутатів Ірпінської міської ради, на розгляд громади пропозицію про створення інвестиційного відділу в межах Ірпінської міської ради, який буде саме займатися такими проектами, залучати європейські кошти. На сьогоднішній день Анастасія Вікторівна Попсой, заступник міського голови, вона серйозно працює з таким фондом, як НЕВКО, і вже є наша з ними попередня домовленість, вже є і переписки, і попередні згоди, і ми працюємо над проектом залучення чотирьох мільйонів євро на, в межах програми для реалізації проекту очисних споруд в місті Ірпіні. Тому, на жаль, дуже багато документів, пов'язаних з розвитком міста, в таких випадках повинно бути присутньо. На жаль, я кажу тому, що в нас на сьогоднішній день їх нема багато. І ми рухаємося в тому напрямку, щоб вони були. Одним з таких документів це стратегічний план економічного розвитку Ірпінського регіону. І е, скажу наступним чином. Ми, е, тут цей план складається з е, вісьми е, значить, пунктів в рамках змісту і, е, скажімо так, охоплює різні сфери напрямку життя міста. І фактично по кожному з цих напрямків ми збирали окремі круглі столи. Ми запрошували фахівців для обговорення цього напрямку і для надання пропозицій їхнього бачення розвитку в Ірпіні. І цей документ народився в рамках цих пропозицій і в рамках цих жвавих обговорень. Наступна моя пропозиція для того, щоб все ж таки ми не обмежили право громадян на активних громадян, на їхню пропозицію в рамках стратегічного плану міста, економічного, економічного плану до дві тисячі двадцятого року, ми після сьогоднішнього рішення обов'язково цей план надрукуємо. Обов'язково в там тисячну, тисяч, тисяч, тисячним тиражем, і будь-хто, хто хоче, може взяти примірник в нас, в стінах Ірпінської міської ради. Ми на задніх сторінках залишимо п'ять, шість, десять вільних сторінок, для того, щоб потім ви могли дописати свої пропозиції до цього плану. І в зворотньому режимі, ми таку скриньку створимо тут, в зворотньому режимі подати додаткові пропозиції до цього плану економічного розвитку. І нічого нам з вами, як територіальній громаді, як Ірпінській міській раді, не заважає прийняти потім доповнений план економічного розвитку з пропозиціями уже безпосередньо широкої громадськості, не тільки фахівців. Тому е, ось така моя пропозиція. Я е, скажу вам наступним чином. Мені е, є в нас, Світлана Анатоліївна, я прошу, дайте коротко, буквально п'ять-сім хвилин доповідь по плану економічного розвитку. І чому? Тому що, е, звичайно, що не може бути так, коли, скільки б ми не обговорювали, завжди буде одна, дві, три, п'ять людей, які чогось не чули. Тому е, давайте послухаємо Світлану Анатоліївну з цього приводу. Ви, я, я просив би вас зосередитися на напрямках, на е, основних характеристиках, і потім будемо переходити до обговорення.
Дякую дуже за допомогу. Ви сказали майже те, що я повинна була почати. Єдине доповню, що розробка стратегії реалізувалася на підставі державних нормативних закон, законодавчих документів, таких як Стратегія сталого розвитку України до дві тисячі двадцятого року, закону про стимулювання розвитку регіонів, про місцеве самоврядування, засади державної регіональної політики і ряду інших.
Я знаю.
Ви прочитаєте про це в тексті, все виписано.
Будь-як, розробка будь-якої стратегії передбачає використання методології. Володимир Андрійович трошки почав говорити, я хочу просто доповнити. Значить, та стратегія, яка розроблялася минулий раз, в дві тисячі сьомому році, в дві тисячі восьмому затверджена була до п'ятнадцятого року, вона розроблялася фахівцями, які були представлені ю ес ей ді компанією. І у них стратегія була розробки знизу вверх. Тобто спочатку визначали проблеми і піднімали доверху бачення і місію. В даному випадку консультант, який був при розробці цієї стратегії запрошений, до речі, Асоціацією міст України, допомагала нам розробляти цю стратегію, і у неї була інша трошки, інший підхід. Це канадська методика, тобто зверху вниз, коли визначалася місія, бачення, розроблялися стратегічні напрямки, далі стратегі-, операційні, стратегічні цілі по напрямках, операційні цілі, проекти. І аж потім, от зараз ми дійшли до етапу, коли треба буде розробити проектні листки. Я буквально кілька слів е, скажу, які принципи використовувалися при розробці стратегії. Це перше – партнерство. Стратегічне планування передбачено, е, е, передбачало проведення різних консультацій, вже говорив про це Володимир Андрійович, спрямованих на розбудову саме консенсусу. Ми дійсно запрошували абсолютно велику кількість людей до цього процесу. Наш е, цей процес описувався і постійно висвітлювався на сайті е, нашого, е, нашої ради і постійно змінювався. Змінювався кожен місяць, коли збиралися, крім того, що були і круглі столі, але збиралася постійно діюча, постійно діючий комітет зі стратегування. І кожний крок описаний був і включений в наступний варіант стратегії. Тобто, тобто це була така, ну, так би мовити, такий живий організм, який постійно е, наростав якимись е, е, новими інформаціями. Наступний наступний принцип – це життєздатність. Не буде ні, жодний документ життєздатним, якщо він не враховує думку громадськості. Саме задля цього ми і залучали громаду до участі в цьому процесі. Знову ж таки, всі, хто розуміється, як використовувати технології електронні і таке інше, ті працювали з нами через емейли, дописування електронною поштою. Хто не міг це зробити, той приходив і брав участь просто в залі. І всі абсолютно думки мали право на місце. Інтеграція відбувалася шляхом, шляхом також активності участі всіх зацікавлених сторін міста. Це і влада, це і е, науковці, це і навіть студенти приходили, брали в цьому участь, е, ну і, і таке інше. Е, інновація.
Застосовується як принцип у процесі ідентифікації проєктів і стосується головним чином запропонованого підходу до якнайефективнішого використання наявних ресурсів. Інституційна пам'ять базується на результатах, досягнених при розробці попередніх стратегічних документів, зокрема стратегічного плану економічного розвитку на період до дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну і субсидіарність. Принцип також був використаний задля того, щоб, починаючи з найнижчого рівня заходів, які були продиктовані потребами місцевої, місцевої громади, здійснювалося це із врахуванням ресурсів, в тому числі регіонального розвитку. Ми дивилися на план розвитку Київщини, ми дивилися про те і думали про те, звідки ми ще можемо залучити кошти. Процес стратегічного планування відбувався, відбувається в три таких основних стадії. Аналіз. Навіть борщ треба варити, аналізуючи перед тим, що ми, які продукти закладемо, скільки коштує, де візьмемо, хто буде робити і таке інше. Тому аналіз – це основа всього. Перше, що ми робили? Склали профіль міста. Здійснювався аналіз будь-якої наявної і ненаявної статистичної інформації. До речі, я, на жаль, що немає сьогодні Гірника Андрія Павловича, мушу сказати, що це людина, яка не тільки брала участь в процесі розробки стратегії, але ще й допомагала матеріально. Нам не вистачало статистики для того, щоб скласти цей профіль. Він нам придбав три примірники, три статистичних збірники за три роки і сказав: працюйте, треба, ну, була така допомога нам надана. Профіль міста – це зріз того стану, що у нас є в місті на сьогодні. Та відправна точка, від якої ми почнемо рухатися далі. Далі здійснювалося опитування підприємців. Причому як це опитування, так і інші речі робилися в режимі ретроспективного аналізу. Тобто не тільки ті думки враховувалися, які сьогодні є у підприємців, а враховувалися, піднімала наша консультант електронну версію того стратегічного плану, який розроблявся тоді, піднімала портфель, піднімала опитування підприємців, які працювали тоді, і робила аналіз, робила порівнянь, порівняльний аналіз. І говорила, де, що у нас покращилося, що змінилося, що погіршилося, над чим ми повинні працювати. Далі випрацьовувалося бачення і місія. І, зрозуміло, робився свот-аналіз. Свот-аналіз, ну, мабуть, уже всім знайоме таке словосполучення. Визначалися слабкі і сильні сторони, як їх можна підсилити, що знівелювати, і загрози, і загрози, виклики і можливості.
Що таке? Я все-таки трошечки дозволю собі трошечки вашої уваги забрати, перш ніж перейти до всіх стратегічних напрямків. Місія міста – це причина його появи, основне призначення та сенс його існування, сукупність унікальних історичних і сучасних особливостей та конкурентних переваг, які у місті вже є та які громада хотіла б зберегти для подальшого розвитку міста або здобути у свідомому процесі розвитку міста. Декларуючи місію міста, громада самовизначається, хто ми є і що ми робимо. Місія є також інструментом реалізації стратегічного бачення. Тож, як громада разом з фахівцями, науковцями, всіми, хто брав участь в цьому процесі, визначила місію міста? Місто Ірпінь – це місто здоров'я, супутник Києва, багатий на історичну культурну спадщину, рекреаційні зони та місця відпочинку, регіон із інноваційною освітою, якісним лікуванням та здоровим способом життя. Місто екологічно дружнього бізнесу, привабливе для інвестицій та розвитку е, туризму, відкрите та безпечне місто з активною громадою і привабливе для молодих сімей. Ви знаєте, я не буду переставати звертати вашу увагу на те, що ми маємо гордитися тим, що коефіцієнт природного приросту населення у нас є один з кращих в нашому, в нашій області. Мало того, тенденція до його збільшення абсолютно за період з десятого року проглядається. І ми цей, цей показник, я говорила вже, можливо, хтось чув, що це один з небагатьох показників, який вимірює якість життя за е, вимірами, е, скажімо, такої е, поважної інституції, як Світовий банк. Тобто, якщо у нас позитивний приріст населення, то ми мусимо гордитися тим і, і ще більше примножувати і робити все для того, щоб він продовжував зростати, або принаймні, принаймні утримувався на тому рівні, який він є. Стратегічне бачення. Це спільне, погоджене на основі консенсусу уявлення жителів міста про те, яким має місто виглядати в майбутньому. Бачення відображає результат, якого громада прагне досягти в результаті реалізації стратегічного плану економічного розвитку. Воно спирається на основні характеристики міста та стратегічні напрями і стає головною ідеєю всього процесу стратегічного планування. Стратегічне бачення міста Ірпінь – це місто здоров'я інноваційного розвитку. Безпечне, енергоефективне, комфортне місто з розвинутим бізнесом, привабливим інвестиційним кліматом та якісною інфраструктурою. Місто активних молодих людей із комфортними умовами проживання, відпочинку та дозвілля.
Проаналізувавши все, що ми мали в руках, і обговоривши всі напрямки можливі стратегічного розвитку, ми визначили їх чотири. За методологією пропонують визначати їх не більше п'яти і не менше трьох. У нас вийшло чотири. І так, чотири напрямки. Здорове суспільство, другий напрямок – розвиток екологічно дружнього бізнесу, третій напрямок – напрямок – безпечне, комфортне та енергоефективне місто і четвертий – місто, екополіс туризму, відпочинку та розваг. Наступним кроком <clears throat> було, була розробка, це стратегічні цілі за напрямками. Наступним кроком була розробка стратегічних цілей і операційних цілей. Операційна ціль дорівнює проект. Проект в проекті виписуються всі заходи, які необхідно виконати для того, щоб досягти цієї операційної цілі, ресурси, відповідальні і терміни виконання. Я не буду зараз називати абсолютно всі, їх багато. Перша ціль е, утримує п'ять підцілей і е, ну, по кілька, від, там, скажімо, від трьох до п'яти, шести е, е, проєктів. Сьогодні ми дійшли, я вже говорила, до точки, е, коли проекти названі. Будь ласка, я би рекомендувала вам всім все-таки почитати цей документ, тому що, скажімо так, на тлі тих подій, які мають відбуватися найближчим чином, в тому числі вибори, да, я думаю, що ви знайдете тут дуже багато цікавого для себе. Тому що це, вся ця інформація ґрунтується, я вже говорила, не лише на статистичних даних, але і на опитуваннях, і на думках різного кола людей.
Світлана Анатоліївна, я думаю, що е, враження, що ви підійшли до питання фахово, е, склалося. І, е, в принципі, ми про це говорили, що е, ми таким шляхом підемо, ми надрукуємо варіант екземпляр, і якщо будуть, дасть Бог, якщо будуть, дасть Бог, е, думки е, цікаві, фахові, е, інноваційні, так як ви, ну, нас сказали, і цікаві для того, щоб поповнити програму цими думками, ми з задоволенням зберемося ще раз і вставте, да, давайте.
Ну, ми всі розіслали їх. Володимир Андрійович, можна я тут все-таки закінчу? Значить, ми дійшли до розробки проєктів.
Угу.
От зараз якраз всі, хто причетний до цього, мають, як ми виписали в нашому рішенні, до першого вересня розробити оці проєктні листки, тобто виписати проєкти. Програма ця, стратегія ця має бути сьогодні затверджена. Е, Сама, я вже говорила, що є три етапи, в тому числі впровадження.
Угу.
Так от, впровадження передбачає ще розробку системи моніторингу, критеріїв оцінки, і вже потім, під час оцінювання і моніторингу, здійснюється перегляд проекту, якщо це необхідно зробити. І якраз те, про що все ви говорили, воно не може, розумієте, те, що ви говорите, це знову включає е, тривалий процес розробки. Ми це зробимо трошки пізніше, відпрацюємо те, що є, і далі...
Ні. Ви, ви, правильно, ви правильно кажете, але дивіться, ми, виходячи з того всього, почуйте мене зараз. Е, моя особиста персональна позиція, що всім мають займатися фахівці.
Так.
І е, коли фахівці е, з кваліфікацією, патріотично налаштовані займаються, то це, знаєте, як писав наш з вами відомий дуже земляк Булгаков в «Собачому серці», коли кожен займається своїми справами, а не, значить, займається пенієм. Тобто тоді є результат. Але, на жаль, у нас зараз ситуація є, яка є, і е, емоційна характеристика в суспільстві присутня. Я погоджуюсь з вами, що ми приймаємо сьогодні програму, але якщо концептуально навіть будуть пропозиції, чудово, ми їх всі розглянемо. Якщо концептуально люди почитають, їм все сподобається, не буде, теж чудово, все нормально. В програмі там же написано, що е, те, що ви говорите, що, е, е, скажімо так, ті проекти, які е, потрібно розробляти в межах програми, які безпосередньо можуть принести е, користь територіальній громади, тепер може включитися на цьому етапі кожний, правильно? За пропозицією свого проєкту. Більше того, потім може кожний на, включитися на, на етап, етапі моніторингу, тобто контролю за виконанням цих проєктів, за ефективністю виконання цих проєктів. Це теж все правда. Тому е, я пропоную перейти до того, що якщо хтось хоче з громадськості, а я бачу, що у нас деяка громадськість прийшла спеціально заради цього, бо бачив тільки, що в Фейсбуці ряд висловів, і прокоментувати, то я пропоную регламент одну хвилину, не більше трьох виступів. І перейдемо до голосування. Дякую вам, Світлана Анатоліївна.
Я можу... Да, у вас є рішення?
Да, будь ласка.
Рішення є?
Да, я дякую, в мене є воно теж. Будь ласка, хто хоче з громадськості прокоментувати? Пане Домбровський, одна хвилина регламент. Будь ласка, підходьте до мікрофону.
Доброго здоров'я. Ігор Домбровський, громадська організація «Самозахист». Перше, акцентую увагу на те, що, на жаль, погано було розрекламовано сьогоднішнє важливе дійство, бо це все-таки програма нашого з вами життя до дві тисячі двадцятого року. На жаль, мало було де знайти. І друге, більш головне, що в п'ятому пункті програми, яку ви подивитесь і будете аналізувати, приймати сьогодні, є пункт, є останній абзац, який каже, що після того, як програма буде складена, повинно бути громадське обговорення. Тому акцентую вашу увагу і дуже прошу головуючого сьогодні, так як ви казали, ви правильно кажете, що можна буде потім зміні, довносити якісь певні зміни, але пропозиція, що прийміть, будь ласка, все-таки сьогодні проект. Проект і залиште певний час людям для того, щоб вони могли щось, якісь питання довнести. І я думаю, що це буде на користь всім. Там говорилось про SWOT-аналіз, то я хотів би акцентувати вашу увагу. Там у вас є чотири пункти, здається, основні, там по темах ви розбили: екологічний, економічний і таке інше. У вас є там переваги і є у вас недоліки.
Недоліки.
І от там, де у вас недоліки, у вас є по екологічному, це недостатньо зелених зон для функціонування міста. І там, де є промисловці і підприємці, вам щось там ніби давали, то нема у вас там мінімум територій для майбутнього, в тому числі розвитку інвестиційної привабливості і будівництва там, або там розвитку якихось підприємств. Тому таке питання, якщо воно трошечки дисонує з тими рішеннями сесії, які були останнім часом, коли ми з вами розуміємо, що в Ірпіні нема місця для того, щоб в майбутньому розвиватися, не будувати, не розвивати висотки, а, будувати, а розвиватись через якусь економіку, будувати, створювати робочі місця. Тому питання, чому далі виділяються на земельні ділянки для будівництва високоповерхової будівлі? Це мова йде про мінеральну, це мова йде е, там, про, про Єсеніна і таке інше. Зверніть, будь ласка, на це увагу, бо це дуже важливо. Дякую.
Да, дякуємо вам. Будь ласка, ще хто з громади хоче. Тому е, нема пропозицій. Дяк... Пропоную перейти про голосування. Є порядок, е, є рішення у вас на руках. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утрималися, одноголосно дякую.
Я навмисно не виступав після в обговоренні того питання, щоб ніяким чином не впливати на голосування, можливо. Ми говоримо про концептуальні речі сьогодні, і є концептуальна проблема, вона існує до сьогоднішнього дня, це конфлікт інтересів суспільства і громадянина. До сьогоднішнього дня вона існує, і вона, ця проблема не вирішена. І тому при розробці стратегічного плана області Київщини вона дуже гостро проявилася проблема, тому що фактично стратегія була е, зведена на нівець, і е, виглядає ця стратегія як просто проект заходів, і то не конкретних заходів. І при доопрацюванні цієї стратегії, я так думаю, що треба це враховувати, тому що кожен з нас, можливо, хоче, щоб у нас був той, хто мешкає в Ірпені, свій маєточок, щоб там було все. Але з урахуванням розвитку міста, з урахуванням того, який, яким, яким місто буде через Про п'ятнадцять років, з урахуванням того, яка кількість населення буде, можливо, треба будувати якісь інфра... об'єкти інфраструктури і таке інше. Тобто будь-як все одно конфлікт інтересів е, вилізе наружу. Тому треба враховувати цю ситуацію е, і при доопрацюванні цієї стратегії. Хотів би, щоб ви е, на це звернули увагу, тому що методологія виглядає дуже цікаво. Мені, я послухав її, да, теоретично дуже цікаво. Але коли реалізується методологія в конкретиці, дуже часто буває, що результат виходить зовсім інший.
Дуже,
Дякую.